Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В 13-му каталозі ми маємо анонс фантастичного запуску нового продукту. Це сяюча тональна основа Giordani Gold. Ми маємо пробники. І зразу кажу, що всіх тонів ми не маємо. Ми не маємо тон 37 нейтральний беж і 39 слонова кістка. Всі решта тонов я вам зараз покажу, щоб ви змогли вже подумати і підібрати собі тон тональної основи. Це дуже важливо і дуже складна відповідальна справа. То двох тонів у нас нема. Іде 35-36, тут мав би бути 37 нейтральний беж, його нема. Іде у нас м'який пісочний 38, далі мала йти слонова кістка, її нема. І у нас іде природний беж і теплий беж. Оцей теплий беж. Природний беж, теплий беж. Тут мала б йти у нас слонова кістка, отут її нема. І у нас йде 38 м'який пісочний. От. І 37 нейтральний беж. Його нема. Отакі тони, що ми маємо зараз. Три світлих, жовтуватий, такий більш-менш холодний тон, рожевий. 35, 36, 38 код. 35, 36, 38, 40, 41. 38, 40 більш рожеві. <clears throat> Такі має такий рожевий у них спільний підтон. А от 41, в них вже рожевості трошки менше, в них вже йде в такий. От. І 36. Вони такі більш-менш. От, бачите, щось спільне, якщо тонувати. А ваніль традиційно жовта світла. Уже трошки постояла тональна основа у мене на руці. Подивіться, яке щільне покриття. Вона перекриває абсолютно всі. От всі жилки перекрила, все. Бачите, все, вона просто все закриває собою і дає таке сяюче, прекрасне покриття. Дивіться. Ну, просто як друга шкіра. <laughs> Ну, от. Просто підібрати під тон своєї шкіри.
Бачите, як перекриває, просто як друга шкіра, <laughs> можна поміняти собі зовсім <laughs> тон шкіри. Ну просто дуже щільне покриття. Але таке тонке, і я вам скажу, настільки невагоме воно на руці, я просто не відчуваю, що щось нанесено. І я вам хочу сказати, настільки легко знімається, я от просто протерла серветкою вологою для зняття макіяжу, бачите, взагалі ніякого сліда, і тут в мене ж було взагалі все чорне, бачите, все біле. І дуже приємне відчуття на шкірі. 45635. Нейтральний ванільний. 45636. Теплий порцеляновий. 45638. М'який пісочний. 45640. Природний беж. От пробник. Якщо ви мені не повірите, ось він. 45641. Теплий беж. Це найтемніший тон цієї колекції.
Якщо вам треба буде зробити шикарні фото з відпочинку на островах, лайфхак. Отже, друзі, отак виглядають пробники. В кожному пробнику ми маємо 1,5 мл продукта. Пробники зроблені в Польщі і мають строк придатності 04.26. Я всім раджу скористатися можливістю замовити пробник. До речі, якщо ви робите замовлення аромата в 13 каталозі на 400 гривень, то пробничок вам піде в подаруночок. А там є багато ароматів зі скидочками, і ви будете мати аромат, ще зможете обрати собі пробничок, щоб з впевненістю замовити собі тональну основу Giordani Gold в 14 каталозі. Всім дякую за перегляд, бажаю краси і молодості.